Матч на великій арені, матч в вашому рідному місті.
Відчуття дуже неймовірне, тому що такий проміжок часу, коли місто не бачило гандболу, великого гандболу. Я думаю, всі вболівальники дуже задоволені. Люди хочуть, жага до спорту, щоб більше, більше, більше ігор було. Дякую федерації, дякую всім, дякую організаторам. Ми сьогодні в такому чудовому залі, і тому ми сьогодні граємо, ми сьогодні перемагаємо. Молодці "Карпати", всі молодці, я їх дуже сильно поважаю.
Як все починало?
Починалося з того, що мій брат грав за "Портовик", тому я для себе десь вирішив в дитинстві спробувати, і мені чомусь понравився цей вид спорту, і я вже далі продовжував тренуватися, продовжував грати. Мій перший тренер Віталій Григорович Халюза та Ірина Фунтова, Ірина Сергіївна Фунтова. І після них я вже з ДЮСШ перейшов у більш професіональний спорт. Олег Петрович Сич та Сергій Гордієнко. Їм дуже дякую. А сьогодні я в "Моторі", сьогодні я граю за найкращий клуб країни, і я задоволений цим.